Вітаю вас в ефірі програма Місто спорт в студії Олег Ендриксон. Вісім представників бійцівського клубу Барс стали призерами Кубка України з кікбоксингу серед молоді. Детальніше про виступ криворізьких спортсменів у нашому сюжеті. В Броварах завершився Кубок України з кікбоксингу серед молоді. Традиційно з медалями повернулися з нього криворізькі бійці, представники клубу Барс за головні нагороди турніру боролися вісім барсівців і жоден не залишився без нагороди. В активі наших земляків одразу 5 золотих медалей та три срібла. У категорії різні були: 33-36 кілограм, 45-51. Самий молодший учасник у нас був 2003 року. Перший раз їздив, зайняв друге місце. Чабан англієп і самые старшие ребята, вот уже девяносто -го шестого года, к тем уже ребята, кто было 18 лет. Зокрема, вдало провели свої бої Кирило Бестров і Олександр Яфименко. Серена були доволі важкими. Я провів два бої, виграв в виду явного переміщуства, а перше місце зайняв. У мене ввесі було все три чоловіка, я виграв тоже два бої, один в виду явного переміщуства, а второй обіграв пачком. Окремо тренери відзначають Артура Ямкового. Його визнано кращим бійцем турніру. Всі свої бої на кубку він завершив достроково. Соревновання були хороші, приїжджали з різних городов, хорошо боксували, подобалися соревновання соревновання в цьому году від спорту юнацького до спорту найвищих досягнень. Ще один вихованець бійцівського клубу Бар Сергій Демчук підписав професійний контракт на бої. Відтепер найближчі плани криворізького спортсмена пов'язані з Нідерландами. поєдинок по М1, выиграл соперника одногласным решением судей. Буду отдыхать и собираться в Голландии. Это продюсерская компания и боксерский клуб «Майк и Джим» в Амстердаме. Условия довольно неплохие предложили. Будем там выступать пока. Прославлять тоже клуб «Барс» за территорией города. В спортзале дюсш 10 пройшов турнир з боксу, присвященный Павлу Клевцову. За спортивными баталиями спостерігав наш корреспондент Дмитро Артемчук. Спортивний зал дитячої юнацької спортивної школи номер 10 зібрав юних боксерів міста на змагання в рамках турніру пам'яті Павла Клевцова. Таких турнірів, їх должно быть как можно больше, потому что это для каждого спортсмена, для каждого участника, это возможность получить е, билет себе в дальнейшую жизнь, во взрослый бокс, потому что все знают, что взрослый бокс это... Це это це это, це это, это зарплата, це это, це вже это, ну, это, это починається робота. Микита Жучков свій перший бій на змаганні виграв, проте поєдинок був не з простих. Перемога далася лише завдяки повній самовіддачі. Щоправда, власні помилки спортсмен чітко розуміє. Я пам'ятаю, що я не підращував ногу, коли бив правий. Вот. Ну і широко ноги ставлю. Тому що мені ну, мешається бити серії. Загалом змагання пройшли на дуже високому рівні. За словами юних спортсменів і організація і місце проведення турніру їх цілком задовольнила. Ну то есть ми прийшли, звесились там, удобно большая розірва. там много скамейки. Ми переділились, з'ясились, пошли там по домам, хто как і вернулись вот тут дуже большой зал. Єсть где там пора сделать, удобнее ринг. Турніри з боксу нехай і на міському рівні дають можливість юним боксерам отримати той безцінний досвід, який цілком можливо зробить із них майбутніх чемпіонів. На цьому рівні це поняття, те шо і увлічені, і що все ну, тим не мене, здесь можна увидеть ребят, которые показують. Позріли, зрелищу бокс гаразд інтересніше, чим деякі зрослі ребята показують. Тому це їх шанс, це їх час, і вони, і вони самі це розуміють. Що найголовніше, це їх шанс, їх время вибратися в зрослу життя і заробити собі білет в будущее. Як ми повідомляли, 18 грудня наш земляк Євген Кітров розпочав свою кар'єру в професійному боксі. На міському турнірі пам'яті Павла Клавцова спортсмен розповів, як проходять його перші трудові будні в якості професійного боксера. Я вел переговори з компанією американською. Це нова компанія, которая появилась на професіональній арені, можна сказати. Доволі таки перспективная работають молоді ребята. Компанія називається Fight Promotions. с которой я подписал контракт, соответственно, молодые перспективные ребята с креативным взглядом на современный бокс. Поэтому, я думаю, это будет достойная замена известным профессиональным компаниям. И еще, для меня это как бы, я разговаривал с ребятами, это, я патриот своей страны, поэтому... Разговор шел о том, чтобы перспективных ребят, которые действительно у которых есть шанс боксировать в профессионалах, они с легкостью могут переходить в нашу компанию и показывать себя уже на американских рингах, представляя свою страну, свой город под своим флагом, как это делал я, поэтому никто этого не запрещает и все наоборот, это. приветствуются. Я боксировал в Америке, пришла украинская община, народу было все, все, кто живет с Украины, Россия, все ближние зарубежья наши украинские, все были там, все поддерживали. Поэтому атмосфера очень была замечательная. Надеюсь, дальнейшие бои пойдут с таким же успехом. Я буду тренироваться, прилаживать все усилия для этого. И за собой тянуть всю плеаду украинских боксеров, можно так сказать. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.